Чернігівська міська рада креативить не по-дитячому. З початку літа на вулицях обласного центру народ споглядає на дивовижну соціальну рекламу. Зовнішні носії зарябіли фотографіями дітей та підлітків. Варіантів багато. Під кожною світлиною окремий підпис російською. У перехожих найбільше запитань викликає саме він. Глибину змісту, приміром, ось цього сітілайту розуміє далеко не кожен.
Не знаю, что бы хотели этим сказать.
Для меня это непонятная реклама. Она взять с нее пользу невозможно никакую. Просто прошел мимо, прочитал, а ответа для себя никакого не получил. Ну, полный бред, извините.
И смысл. Лучше бы дороги лучше отремонтировали. Если мы не понимаем сути вот этого, смысл его делать.
Усі зображення позначені чернігівським гербом. Картинки висять за підтримки міської ради. Втім, ідея оригінальних плакатів мерії не належить. Творчий задум розкриває авторка, керівниця місцевої модельної агенції.
Это не хочет однозначно. Поэтому э, взяли красивые фотографии из детских портфолио, правильно, придумали не- ну, неплохие слоганы, как я посчитала, что они неплохие. Но дети также достойны висеть э, на, почему ситилайтах и бигбордах города, почему там киевляне висят, да, или какие-то там, ну, просто там лайф, там реклама, еще что ли, почему у нас этого сделать нельзя? Ну, просто, просто ничего не рекламировать, просто рекламировать хорошую социальную, ну, такую детскую, я не знаю, ну, жизнедеятельность, там, я не знаю, каждого ребенка, там, каждый день он встает, пьет чай, идет там гулять. Ну, вот и все, это обычное действие.
Але від подібного креативу голова обертом іде у чернігівської журналістки Віри Єдемської.
Когда я увидела первую фотографию в Фейсбуке выложенную, я думала, что это фотошоп. Потому что соединение изображения и текста было настолько нелепым, честно говоря, и еще и под грифом «За підтримки міської ради», что сложно было поверить, что кто-то это сделал всерьез. Это была фотография девушки в газовой косынке, и как потом, если хорошо присмотреться, то видно, что она, ну, до плеч она обнажена, как минимум, она по плечи изображена. И надпись «Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко». Я не совсем понимаю, но до сих пор не понимаю, что имелось в виду.
Знавці реклами поглядів творців картинок теж не поділяють. Кажуть, розкручувати соціальні цінності слід по-іншому.
На мою думку, повинна бути якась стратегія, яке- якесь бачення. Соціальна реклама має вирішувати якісь питання, відповідати на якісь питання. В цій рекламній кампанії я жодної стратегії, чесно кажучи, не побачив, окрім красивих чернігівських діток. Ну і, власне, все.
А от винахідниця плакатів все одно стоїть на своєму. Зображення називає корисними, до того ж каже, вони сподобалися міському голові та його заступниці Анні Романовій.
А нас поддержала Анна Романова, когда я рассказала, нас поддержал отдел по стратегическому развитию туризма, Б- ну, Борис Федорович Трощенко. Подошли к Соколову, к Александру, они, э, он просмотрел все. Сначала он как-то непонятно отреагировал, а потом сказал: хорошо, я подпишу.
Але тепер у мерії від такої соціальної реклами відхрещуються. Заступниця градоначальника переконує, не бачила жодного макету і не знає, хто давав дозвіл позначати картинки грифом міської ради.
Я кажу, що мені дуже неприємно, що е, я людина, яка не погодила ці макети, що зараз е, е, вплутають е, В ситуацію, хоча ані мого підпису, ані, ну, мого погодження, де навіть дати, коли ці е, йшли погодження і розміщення, мене не було взагалі. Я була у офіційній відпустці.
Попри усе, ініціатори соціального проєкту відмовлятися від нього не збираються. У наступному році дають слово розмістити зображення навіть без підтримки влади, а ще обіцяють вразити чернігівців іще більшим креативом.